Дай мені тої води живої, щоб я більше не приходила, не мусила приходити сюди і черпати. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Господь у своїй премудрості і силі, в своєму милосерді до людини ніколи її не впускає. Не дасть загинути людині у величезному, грандіозному багатстві, бо можна у ньому пропасти. І як рівно ж у великій біді, у великій скруті, завжди покаже якусь дорогу, завжди якийсь є вихід з того чи іншого становища. Дай мені тої води живої. Діалог між Самарянкою а Ісусом з Назарету, юдеєм, народи, які ворогували і не сприймали себе взаємно, розгортається дуже дивно. У сьогоднішньому Євангелії кільканадцять раз звучить слово «дух» і «правда». Ми відчуваємо людину, іншу людину. Якщо ми з нею навіть ще не розмовляли, відчуваємо її дух. Якщо провадимо діалог, пізнаємо, наскільки вона правдива, автентична. Додаючи ще духу, яким вона живе, ми сприймаємо її або ні, хочемо з нею бути, притулитися або ні. Властиво, діалог самарянки. Звернім, жінка-грішниця. 5 чоловіків, і той, що маєш, не твій чоловік, не є тобі чоловіком. Христос не цурається жінки. Вона шукає правди. Дуже випадково пішла просто по воду.
Важливий, дуже важливий елемент в Ізраїлі. Завжди брак, завжди посуха. Земля тріскається на кільканадцять сантиметрів. Земля, людина теж. І от вона, самарянка, йде в далеку дорогу до криниці Якова, щоби набрати води, аби жити. Справді, наші діалоги, наш діалог міжлюдський дуже важливий для того, щоб ми себе взаємно підтримували, шанували, толерували. Але дуже часто чуємо, що ми молимося за ту чи іншу справу, яка нам дуже важлива в житті, а Бог нас не чує, а ми не отримуємо того, про що просимо. І дуже часто наш діалог, тобто наша молитва, є формальною. Мало там отого правдивого духа, людського і Божого. Я вже не кажу про правду. Ми боїмося широко відкрити двері нашої душі, щоби увійшов там Дух Божий, сам Бог. Бо розуміємо, треба буде кардинально змінити своє життя. І, властиво, самарянка була готова, що і зробила. Передання, історія церкви кажуть, що вона загинула в Римі в 66-му році страшною мученицькою смертю, стала своєрідним апостолом для самарянського краю, бо багато з її народу увірували у Христа. Вона і перед ними стала в правді, бо мовила, Він сказав мені усе, що я робила. Згодімся признатися до своєї віроломності, гріхів, свого в певному роді негативно, ми не завжди готові.
Ми справді дбаємо про хліб насушний, тратимо багато зусиль, про те, що дає нам наснагу до життя, підтримує у житті. Але властиво, коли наші дороги навіть такого матеріального характеру є у дусі, доброму, позитивному Божому дусі і правді, то ми неодмінно зустрінемо Бога, якщо відкриємося Йому, і Він перемінить наше з вами життя. Ми потребуємо отої води живої. Це не просто традиція піти на Водохреща, на Йордан, на Дніпро, або в храмі посвятити воду і чомусь таку нормальну воду, яка тече стало з крану, вважаємо якоюсь особливою і святою. Так, бо Святий Дух, який ширяє над світом, посилає свою ласку. І запитайтеся науковців, фізиків, якщо ви йорданську воду, бодай чайну ложечку, добавите до свого чайника, і хтось вам поміряє структуру води до і після, ви побачите, що вона кардинально змінилася. Бог – це то джерело живої води, який підтримує, розвиває наш з вами дух. Їмо хліб насушний, п'ємо нормальні напитки, але щоби підтримати, щоби жив, боровся, досягав висот неба наш Божий Дух, треба шукати тої криниці Якова і Бога, який чекає на нас, щоб відкритися нам. Але є, ще раз кажу, одне застереження. Якщо ми готові бути в дусі і правді. Правда у кожного є своя, але перед Богом є єдина правда.
Тому сьогодні, вшановуючи воскреслого з мертвих Бога, що розп'явся і воскрес для нас, просім Його тої великої ласки, щоби дав нам води живої, бо Він єдиний є здатний нам благословити цю воду на розвиток і життя вічне. Амінь. Христос воскрес!